Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні «Полісся-2» зустрічається із Вінницькою «Нивою» у матчі четвертого туру розіграшу Другої ліги України, група А. Запрошуємо вас до трансляції, що для вас організовано футбольним клубом «Полісся», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ. Сьогодні зустрічаються команди, які по-різному все ж таки розпочали сезон у другій лізі. Житомирська команда не програвала, але, здобувши перемогу над Скалою 19-11, дві нічиї мали підопічні Олександра Максимова, 2-2 з Лісним і 3-3 з Вільхівцями. Над Скалою перемога була з рахунком 3-1, тобто неважко зрозуміти, що «Полісся-2» зі старту сезону багато забиває, але і чимало пропускає голів. Наразі шоста позиція у житомирян у турнірній таблиці з 5 очками. Тоді як сьогоднішній суперник і гість з Вінниці «Нива» посідає передостанню сходинку, 10-ту, здобувши зі старту сезону лише одне очко, яке вам подобається найбільше. Авраменко грає на Корнійчука. Корнійчук далі продовжує по флангу. Хороший розіграш. Грищенко подає на дальню. Борел з Йокою. Діагональна передача. Спроба вийти швидко в атаку. Пасом за спини захисникам. Зараз вигране єдиноборство і удар по воротах. Сильна передача вперед. Ох, як невдало грає зараз Авраменко. В простій нібито ситуації, але новачок Владислав Погорілий. Момент який! Удар з дальньої відстані. І зараз працює у Вінниці. Хороший момент. Грищенко вривається до штрафного, виконує простріл на дальню. Там Йока неподалік був, але все ж таки навіть не тягнувся до м'яча особливо. Авраменко по флангу. Уникає наразі. Подача, небезпечний момент. Не знаходиться можливість. Подача на ближню. Знову там кілька варіантів. І подивіться, як стіною фактично стають у свої ворота гравці вінницької команди. Не завершилося голом. Не вдалося пробити воротаря.
Ух, який момент! І це забитий гол! 1-0! Полісся-2 виходить вперед. Полісся-2 забиває гол, надзвичайно важливий. Його ситуація так потребувала. І здавалося, що моменти є. Я навіть сказав вже буквально пару хвилин тому, що ніби назрівати почав гол. Грищенко! Ах, як красиво! Бравіссімо Максим Грищенко! Бравіссімо! Корнійчук зіграв на Грищенка. Там, можливо, був незначний рикошет, але ідеальне виконання. Я казав, що Грищенко дуже неординарний хлопець. Я коментував в минулому сезоні матч юнацької команди і неодноразово звертав увагу на тому, що інколи, коли, ну, не знаю, мабуть, в настрої він, коли з тієї ноги встав. Не знаю, не знайомий з Максимом, але дуже подобається мені як футболіст. Так от, коли все як треба, то він показує щось дуже неординарне. Як сьогодні, наприклад. От як цей забитий гол. Дозволю і не лише про позитив, інколи може бути не все добре, може бути не дуже помітним. Удар ще! Можна було ледве не гру закрити. Подача в бік воріт. Дебют протистояння. Низом розіграш. Корнійчук поперек поля. Удар! Удар! Ну, спроба, здається, знову за комірець закинути воротареві. 1-0 рахунок, пані та панове. Хороше забігання від Йоки. Цього разу він знову так само шукав партнера. Момент у Вінниці. Удар в ближній! Які тут зачакловані ворота. Пам'ятаєте, в першому таймі скільки було, що... І так от є другий гол. 2-0. 2-0. Дуже гарний розіграш стандарту. Йока молодчина. Джері Йока, він підкорює цю лігу. Джері Йока відзначається голом.
Джері Йока робить рахунок 2-0. Комфортна перевага в рахунку, але знов-таки є досвід втрачати перевагу, тому розслаблятися точно зарано. Дивимося ще раз. Подача і класний удар Джері Йоки. Йока забив два голи у стартовому турі. Йока забив у ворота Лісного два голи. Не відзначався з вільхівцями. І от забиває сьогодні вже п'ятий м'яч у чотирьох турах. Подача завширшки. Непогана ідея. Дриблінг. Удар по воротах. Теж хороша ідея. Дивимося за подачею з кутового на ближню. Зависає м'яч над штрафним. Удар небезпечний за меж. Нери, які рухаються за паралельним курсом, але вони не настільки швидкими були, як Йока. Підключення з глибини через 2 на 3 продовження. Подача до воріт! Не вдається ні одному, ані іншому. Локін. Через лівий фланг атаки, прохід. Хороший розіграш у стіночку. 87 хвилина. Момент який! Гра хилиться до завершення. Рахунок 2-0. Нива в атаці. Удар! 2-1. Вдається один м'яч відіграти винничанам. І разом з цим не вдається знову втримати ворота сухими футболістам Полісся-2. Дивимося, звідки приходить цей гол. Погорілий отримує м'яч від Власенка, робить кілька кроків, його не зустрічають, не чинять опору і пробиває Погорілий прицільно. 2-1. І це та ситуація, коли важливо, дуже важливо напружитися. Микитюк пішов в обіграш. Двох проходить Микитюк, включає дриблінг свій. Микитюк з м'ячем, Микитюк. Микитюк проривається, Микитюк! Микитюк з м'ячем пробиває над воротарем з нульового фактично кута. Понад компенсований час і лунає фінальний свисток. Полісся-2 сьогодні святкує перемогу. Полісся-2 виходить на другу позицію у турнірній таблиці, маючи однакову кількість очок із Лісним, що є лідером. По 8 балів у команд, 10 забитих голів у Полісся і 7 пропущених.
Олександр Олександрович, вітаю вас з перемогою. Сьогодні команда перервала серію нічиїх і взяла 3 очки. Що змінилось у порівнянні з попередніми матчами?
Напевно, правильно сказали, три очки ми взяли, да? Найголовніше те, що змінилося. Ні, а так, в принципі, хлопці молодці, дограли до кінця. На протязі всього матчу виконували те, що просили, потерпіли, як то кажуть, бачите, яка погода, трошки жаркувата. Так що це, гадаю, що сталося як мало.
Відчували, що хлопці діяли з більшою легкістю та впевненістю. Це результат роботи на тренуваннях чи психологічне налаштування?
Та тут все в комплексі має бути, да? То футбол — це такий комплексний підхід <laughs> в ньому присутній. Так що, я гадаю, два фактори, да, там, які сьогодні зійшлися, і бачите, що є результат. Молодці.
Все, дякую.
Дякую.
Льош, вітаю тебе з перемогою. На початку хотілося б сказати, що вболівальники вже не раз просили тебе побільше бачити в кадрі. Що ти можеш сказати стосовно сьогоднішнього матчу? Адже це перший офіційний матч з Вінницькою Нивою. Раніше ви зустрічались у товариських матчах, але, в принципі, склади дещо змінилися, тому як тобі сьогоднішній матч?
Дякую за привітання. Мені здається, що це непогана команда. Перший тайм вони грали дуже компактно, організовано в обороні, але ми намагалися виконувати тренерську установу, швидше рухали м'яч, і нам дуже допоміг цей гол в першому таймі. В другому таймі також ми старались не збавляти, знали, що вони піднімуться трохи вище, але в кінці було трохи невеличкої паніки, але все ж таки нам вдалося виграти цю гру.
У кінці ви пропустили один м'яч. Взагалі, як це сприйнялось психологічно особисто для тебе?
Ну, були трошки переживання, тому що моя вина також є в цьому голі, але нам сказали, що треба спокійно дотримати рахунок, і у нас це вдалося.
Взагалі, який зараз настрій у команди, адже минулих два матчі були нічийні, а яка атмосфера панує?
Атмосфера на позитиві. Так, ми втратили очки у двох матчах, але головне, що в нас все виходить по грі, і я вважаю, нам просто потрібно не зациклюватись на результаті, далі так грати, і в нас все вийде.
Дякую.
Дякую.
Юрій Миколайович, у кінці ваша команда сьогодні змогла забити гол і перевернути хід гри, але чого ж все-таки не вистачило, на вашу думку, щоб зачепитись за ці очки?
Не вистачило це в першу чергу це майстерності, плюс класса і уровня, наверное, таких як полевых игроков, як в Полісся 2, они могут себе позволить, так сказать, делать качественный відбір футболистов. Мы, к сожалению, в этом плане только зависим якби більше від своєї школи, поэтому нам дуже-дуже довго і дуже, ну, терпелива праця нужна. А так я якби своїм хлопцям дуже благодарен. Да, могли и вытащить и такий сложный матч, но Футбол все равно не обманешь, знаєте, так що, ну, счет який є, такий він і є.
Сьогодні ми на полі побачили Артура Загорулько. Наскільки відомо, у нього була травма. Чи він відновився вже повністю і готовий грати?
Так, в нього була травма, якби і сьогодні під питанням було його виход, поэтому надіємось, що на кубок він вже буде готов. Плюс у нас ми Погорелова заявили, так би, как бы перспектива. Ну, будемо із того, якби, ресурсу, який у нас є, будемо старатись на, знаєте, таку дуже, щоб гарна команда получилась, щоб вона показувала. Моментами дуже добре, якби получалась комбінаційність, но по структурі игры, но більше все-таки ми провели від своєї половини поля. А хочеться, знаєте, там впереди дуже добре грати. Как раз Артур Юрьевича і здесь десь не хватало нашого президента.
У вас з'явився новий гравець. Ми бачили нове підписання. Це Владислав Погорілий. Наскільки відомо, він раніше грав за юнацьку команду Ниви і пройшов досить гарний шлях. Він грав і за Шахтар, Зорю, Олександрію та Рух. Чи відчуваєте, що він може стати лідером у нинішньому складі?
Ну, це однозначно. І йому, якби, знаєте, перезапустити свою футбольну кар'єру. Це дуже добре таке, знаєте, лучше зробити шаг назад і потім два вперед. Так що я дуже задоволений, що ми його підписали.
Дякую вам.
Дякую вам. Спасибо.